Коли ви чуєте «велика тихоокеанська сміттєва пляма», ви, ймовірно, уявляєте щось таке. Таке чи навіть таке. А ось справжні фото великої тихоокеанської сміттєвої плями. Тож сьогодні про неї і поговоримо, про те, чим вона є, чим вона не є і які міфи її оточують. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Друзі, а перед початком хотів би попросити вас долучитися до збору, який я відкрив для 65-ї бригади, де зараз служить мій друг. Є потреба в гумі для позашляховиків, потрібно аж 32 одиниці, тож без вашої допомоги ніяк. Посилання на банку є в описі, дуже і дуже прошу вас долучитися. А от тепер почнімо розбиратися. Інформація про забруднення океанів пластиком не завжди була очевидною, як тепер. Перші повідомлення про сміття в океані почали з'являтися в кінці 60-х, на початку 70-х років минулого століття. В кінці 70-х відомий норвезький мандрівник та письменник Тур Гейердал намагався перетнути Атлантику на очеретяному човні «Ра». Йдучи водами океану, він та його команда інколи помічали антропогенне сміття та грудки смоли навколо човна. Про свою знахідку Гейердал повідомив ООН, а в журналі Life він пояснював:
Я розпочав цю подорож, щоб зазирнути в минуле людства, але зазирнув і в його майбутнє.
Протягом 70-х років була низка невеликих досліджень антропогенного сміття в Тихому океані. А одна з перших наукових робіт, у якій вчені наблизилися до відкриття саме великої тихоокеанської сміттєвої плями, була опублікована в 1990 році. Протягом 4 років науковці з Аляски намагалися визначити тип, кількість та розподіл пластику в північних водах Тихого океану. Вчені полювали на уламки морського сміття між Азією і Гаваями і спостерігали значну його концентрацію в поверхневих водах Японського моря. У підсумку дослідники висунули гіпотезу, що подібна картина в силу певних природних умов, про які ми поговоримо далі, має спостерігатися в центральній області північного колообігу. На початку 90-х існування сміттєвої плями спрогнозували також океанографи Джеймс Інгрем та Кертіс Ебесмайер. У той час вони працювали над створенням симулятору поверхневих течій океану для відстеження міграцій риби. Використавши дані про рух іграшкових качечок та взуття Nike у водах океану, вчені вдосконалили свою модель та з'ясували, що об'єкти, які потрапляють у східну частину північного колообігу, можуть затримуватися там на десятки років. До середини 1990-х років знання про накопичення сміття в циркулюючих водах північного колообігу існували лише в науковому світі, а газети та телебачення на проведені дослідження уваги не звертали. Місце, в яке в майбутньому назвуть Велика Тихоокеанська сміттєва пляма і у якому поступово накопичується пластик, на той момент було більш теоретичним, ніж реальним.
Втім, про забруднення північного колообігу усе-таки почали активно писати і говорити ближче до 2000-х років. Це сталося після того, як цю ділянку відкрив океанограф Чарльз Мур. Ну, як відкрив, точніше буде сказати, був першим, хто звернув увагу на те, про що вчені говорили уже декілька років. В 1997 році капітан Мур на своєму науково-дослідному судні «Альгітта» брав участь у вітрильній гонці Trans-Pacific Yacht Race. Команда за 13 днів досягла фінішу і посіла третє місце у своїй групі. Повертатися на континент капітан вирішив шляхом, який моряки на вітрильниках, як правило, уникають через безвітряну і спокійну погоду. Але маючи в запасі електрогенератор, їжу, опріснювач води та зайве паливо, команда ризикнула і судно взяло курс через північно-тихоокеанський максимум. Про нього ми теж поговоримо трішки пізніше. Ідучи спокійними водами океану в повзучому темпі, Мур на свій превеликий подив почав де-не-де помічати шматки сміття різного розміру. Десь він побачив пластикову пляшку, десь кришечку і поліетиленову плівку, а десь рибацьку сітку чи шматок мотузки. Пізніше в своїй книзі капітан писав:
У ті дні я грав у гру. Щоразу, виходячи на палубу, я укладав сам собою парі, що саме цього разу не побачу жодного пластикового шматочка. Але я програвав. Я кожного разу програвав. Незалежно від часу доби і того, скільки разів на день я дивився, ніколи не минало й декількох хвилин, перш ніж я помічав пластиковий шматочок, що пропливав повз мене.
Після прибуття додому Мур зацікавився цією темою і почав планувати майбутні експедиції для взяття зразків із зони забруднення. В 1999 році він почав листуватися з вже згаданим Кертісом Ебесмаєром. Ебесмаєр уже теоретично припускав концентрацію сміття в північно-східному напрямку від Гавайських островів, тож він мав і назву для цієї зони – Східна сміттєва пляма. Перша мапа з позначкою «Сміттєва пляма» була презентована Інгремом та Ебесмаєром ще в 1995 році на міжнародній конференції з морського сміття. Так і з'явилася назва, яка в майбутньому зіграла злий жарт. Адже слово «пляма» є оманливим та не дуже вдалим. Воно сприяє тому, що люди вважають, ніби в Тихому океані існує масивне суцільне скупчення пластикового сміття. Ба більше, поширеною є думка, що це скупчення нагадує килим чи багатокілометровий острів, по якому навіть можна ходити та який нібито видно з космосу. Його навіть іноді називають сьомим континентом.
Усе це неправда. Не існує ні плавучого масиву сміття, ні острова, який видно з космосу. Науковиця Кім Вольф, беручи інтерв'ю в Чарльза Мура для своєї дисертації, з'ясувала, що перше порівняння плями з сміттєвим островом з'явилося у російській газеті «Правда» від 24 лютого 2004 року. З тих пір фейк про Тихоокеанський сміттєвий острів кочує з медіа в медіа понині. У своїх мемуарах 2011 року Мур підкреслював:
Те, на що ми натрапили, не було горою сміття, островом, плотом чи смітником, який потрапив у вихор. Усе це гучні слова для привертання уваги. Згодом це почали називати Велика Тихоокеанська сміттєва пляма. Термін хоч і мав важливе значення, але знову ж таки він вказував на щось інше, не на те, що там є насправді. Це швидше нагадувало суп з пластиковими пластівцями та фрикадельками, сітки, поплавки, ящики.
На жаль, спотворений образ досі активно підтримується в світових та українських ЗМІ. Ба більше, навіть в сучасних шкільних підручниках з географії пляму прямо називають островом чи континентом. Чималу роль в спотворенні відіграють і зображення, які супроводжують тексти про сміттєву пляму. Наприклад, у цьому шкільному підручнику використано світлину, яку зробив канадський фотожурналіст Шейн Грос. Автор підручника пише про пляму в Тихому океані, що втричі більша території України, називає її цілим сміттєвим континентом і ілюструє це фотографією Гроса. Однак малюнок 202 до плями стосунку немає. Співавтор цього випуску Дмитро Філіпчук зв'язався з автором фото і отримав таку відповідь.
Я сподіваюся, що він був належним чином ліцензований, і якщо так, то вони повинні були мати доступ до мого підпису, в якому зазначено, що це було знято біля північного Сулавесі.
Або візьмемо інший підручник. Автор підписав дане фото як острови зі сміття посеред океану. Ну і знаєте, ця типова ситуація – чоловік з веслом посеред океану зовсім не викликає запитань. Насправді ж сміття на фото не посеред океану, воно у 2005 році знаходилось в межах водного шляху в Манілі, столиці Філіппін, а на фото місцевий прибиральник. Окрім підручників, достатньо також ввести в Google українською чи англійською запит «Велика тихоокеанська сміттєва пляма», і ви відразу побачите багато недостовірних інфографік та десятки зображень, які не мають до плями жодного стосунку. Також є низка відомих фото, якими ілюструють тему.
Насправді ці світлини були зроблені в 2017 році фотографиною Керолайн Пауер. На них зображений навіть не Тихий океан. На фото сміття, яке було викинуто неподалік острову Роатан в Карибському морі, що розташоване в Атлантичному океані. І подібних дуже далеких від плями ілюстрацій можна знайти безліч. Звісно, у багатьох статтях для ілюстративності теми використовують гучні заголовки і видовищні фотографії, але такий підхід породив абсолютно викривлений образ в суспільній думці. Декілька слів варто сказати про розміри плями. Її часто порівнюють з штатом Техас, Францією чи Україною. Але такі порівняння є не дуже коректними. За словами все того ж Чарльза Мура, у часи, коли проводились перші експедиції в зону плями, саме Кертіс Ебесмайер порівняв її площу з площею Техасу. Проте Ебесмайер мав на увазі не якусь величезну масу сміття розміром з Техас, а територію, на якій дослідники брали зразки. На сайті Національного управління океанічних і атмосферних досліджень зазначають, що пляма не має чітких кордонів. Пластикові шматочки постійно переміщуються течіями і вітрами, і цей рух відбувається не лише на поверхні, а й по усій товщі води. Те ж саме стосується маси сміття. І масу, і площу важко оцінити точно, адже у різних дослідженнях використовуються різні моделювання, на різних ділянках різні концентрації та різновид забруднення. Друзі, а тепер хвилинка дійсно корисної інформації для усіх автовласників. Справа в тому, що в 2025 році почав діяти новий закон про автострахування. І ось основне, що ви маєте знати. По-перше, збільшилися максимальні виплати за автоцивілкою, але і ціни на страховку відповідно зросли. По-друге, тепер не враховуватиметься знос транспортного засобу при розрахунку виплат. По-третє, зміниться сама процедура отримання відшкодування. Тепер страхові компанії муситимуть запропонувати декілька СТО на вибір і перераховуватимуть кошти на ремонт одразу туди. Ціль – повернути авто в стан до ДТП. Ну а щоб порівняти ціни автостраховок від різних страхових компаній, а також зручно оформити поліс онлайн, я щиро раджу вам скористатися додатком сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Ну а за моїм промокодом KR10 ви отримаєте знижку 10%. Посилання на додаток, а також промокод є в описі. Скористайтесь, це дуже зручно, щиро раджу. А тепер давайте розберемося, чому морське сміття взагалі затримується в північному колообігу. Північний колообіг Тихого океану, площа якого 20 мільйонів квадратних кілометрів, формується з чотирьох панівних поверхневих течій: тепла Курошіо, нейтральна північно-тихоокеанська, холодна каліфорнійська і нейтральна північна пасатна. Взагалі, у світовому океані існує 5 великих колообігів поверхневих течій. Один в Індійському океані, два в Атлантичному і два в Тихому. Ті, що лежать на північ від екватора, обертаються за годинниковою стрілкою, а ті, що на південь – проти годинникової стрілки. Колообіги утворюються завдяки пасатним та західним вітрам і силі Коріоліса. В процесі руху колообіги переміщують тепло від екватора до полюсів і забезпечують транспортну мережу, що зв'язує океанські басейни один з одним. Масивні течії підхоплюють планктон, водорості, а заодно і сміття, і концентрують усе це в акваторії, яку вони оточують. Виходить така собі ніби велика океанічна пастка. Вважається, що найбільш забруднений саме північний колообіг Тихого океану, а його велика тихоокеанська сміттєва пляма уже давно стала символом негативного впливу людської діяльності на екологічний стан океану. Також ця зона найбільше досліджена в порівнянні з іншими плямами. Зазначу, що морське сміття розсіяне по усій площині колообігу, десь більше, десь менше. На сайті Національного управління океанічних і атмосферних досліджень пишуть, що заведено виділяти два щільних скупчення – західне, те, яке ближче до японського архіпелагу, та східне, те, що лежить між Каліфорнією та Гавайськими островами. Східне скупчення і є тим, що люди мають на увазі під великою тихоокеанською сміттєвою плямою. Західна ж пляма є менш відомою та менш вивченою. А ще сміття виявляють в самому центрі колообігу, зоні конвергенції, де теплі води стикаються з холодними, але цю ділянку плямою не називають. Головну роль у формуванні в океані великої тихоокеанської сміттєвої плями відіграв і згаданий раніше північно-тихоокеанський максимум. Це область підвищеного тиску. Центр максимуму в середньому знаходиться в межах 30 градусів північної широти. Це напівпостійний субтропічний антициклон, в центрі якого утворюється штиль, тобто спокійна погода з слабкими вітрами. Саме через цю зону повертався з Гавайських островів Чарльз Мур. В даному антициклоні вітри дмуть за годинниковою стрілкою та опускаються зверху вниз. У підсумку морське сміття затримується у центральних спокійних водах. Тобто я точно не заперечую наявність пластикового сміття в Тихому океані. Відсутність оцього острова не повинна ставати підставою для применшення всієї проблеми забруднення. І так, щільність сміття в зоні плями вища, ніж в інших частинах океану, однак цієї щільності все одно недостатньо для формування навіть натяку на острів чи видимі масивні скупчення, які можна спостерігати зі супутників чи літаків.
А те, як ми формулюємо образ проблеми, насправді впливає на те, як ми будемо її вирішувати. Спотворений образ великої тихоокеанської сміттєвої плями породжував навіть заяви, що усе це містифікація, адже острова не видно на мапах в Google. Справедливо навіть припустити, що якби дійсно існував сміттєвий острів, то його можна було б повністю вилучити з океану, та й все на тому. Але, на жаль, реальність куди складніша. По-перше, сміття сильно розсіяне на мільйонах квадратних кілометрів, і його дійсно можна не помітити, якщо не шукати навмисно. По-друге, пластик піддається фотодеградації, тобто під дію ультрафіолетового випромінювання розпадається на дрібні шматочки розміром в декілька міліметрів чи сантиметрів. Дослідження 2018 року показало, що мікропластик, а це крупинки менше 5 мм, складає приблизно 94% від усіх плаваючих уламків. Якщо ж вимірювати загальну масу сміття, то на мікропластик припадає лише 8%, а близько 92% маси складають об'єкти більші за пів сантиметра. Цікаво, що 46% маси – це рибальські сітки та мотузки. У 2022 році ці ж самі вчені опублікували ще одне дослідження, тільки цього разу вони досліджували сміття розміром більше 5 сантиметрів. Загалом було проаналізовано 6093 шматки загальною масою 573 кілограми. Виявилося, що левова частка, це від 75 до 86%, припадала на загублені знаряддя риболовлі. Під час аналізу з'ясувалося, що більшість цих знарядь походять з 5 країн: Японія 34%, Китай 32%, Південна Корея 10%, США 7%, Тайвань 6%. Вчені зазначають, що хоч ці країни не визнані основними джерелами річкових викидів пластику в океан, але саме вони є головними риболовецькими країнами в північній частині Тихого океану. Важливо зазначити, що значний внесок Японії міг відбутися через землетрус і цунамі 2011 року в регіоні Тохоку. Стихійне лихо змило велику кількість сіток та буїв з японських аквакультурних ферм в океан. І важливо розуміти, що пластик, який походить з суші, ймовірніше буде затримуватися в прибережних зонах або осідати на дно. У нього менше шансів потрапити у відкритий океан за сотні миль від берегів, ніж у пластика, який був викинутий чи загублений унаслідок рибальства. Це пояснює, чому материкове сміття, яке потрапляє в океан із річок, складає лише невелику частину сміття, накопиченого саме в плямі. Там плаває куди більше буїв, поплавків, сіток, відер, сортувальних лотків та мотузок, ніж пластикових соломинок чи речей домашнього вжитку.
До того ж, саме рибальські знаряддя створені такими, щоб довгий час впевнено жити в рухливих та солоних водах. Якийсь стаканчик розпадеться на мікропластик, а от умовний поплавок буде подорожувати течіями океану багато років. Тож промислове рибальство відіграє важливу роль у проблемі забруднення північного колообігу в Тихому океані. Ну а тепер поговоримо про шляхи вирішення проблеми пластику в плямі. Тут, звісно ж, немає простої відповіді. Виловити мікропластик на величезних просторах океану не виглядає реальним. До всього ж, це дуже дорого. Такі неприбуткові організації, як The Ocean Cleanup, намагаються збирати морське сміття за допомогою кілометрових сіток, які волочать позаду себе кораблі. Нині вони використовують очисну систему System 3, яка має максимальну довжину плавучого бар'єру 2,2 км та яку волочать не дуже екологічні судна Maersk Trader та Maersk Tender. Занурюється сітка на 4 метри в глибину. 29 травня 2024 року співробітники The Ocean Cleanup провели соте вилучення з великої тихоокеанської сміттєвої плями. Організація планує очистити 90% плавучого сміття в океані до 2040 року. Усе це, звичайно ж, виглядає благородно. Що може бути поганого у вилученні сміття? Однак не усі науковці погоджуються з таким підходом. Справа в тому, що, вилучаючи пластик, активісти вилучають і морське життя. До речі, відсутність життя в зоні великої тихоокеанської сміттєвої плями – це ще один міф, який повторюють і повторюють ЗМІ. Хоча північний колообіг сам собою доволі бідний на поживні речовини, адже він є таким собі океанічним еквівалентом пустелі, але морські мешканці там присутні і процвітають. От візьмемо, наприклад, нейстон. Цим терміном називають мікроорганізми рослин і тварин, що населяють поверхню морів та океанів, а точніше їхній верхній шар до 5 сантиметрів. Ці організми уживаються з пластиком в поверхневих водах і є важливою частиною екосистем. Нейстон погано вивчений, але наявні дані уже свідчать про його важливість в харчових ланцюгах. Нейстон є місцем для розмноження риб та джерелом їжі для морських черепах. Згідно свіжого дослідження за травень 2023 року, щільність нейстону вища саме в центральних частинах плями, ніж на її периферії. Багато видів цих яскравих мешканців Тихого океану, як і шматки пластику, піддаються впливу вітрів та течій і мігрують в акваторію північного колообігу. Саме тут вони проходили свій еволюційний шлях.
Під час збирання сміття траленням сітки блакитні ангели, а, до речі, в 2014 році було відкрито два види, які мешкають лише в плямі. А також медузи-вітрильники, равлики та водомірки також потрапляють у ці сітки. І у підсумку всі ці тендітні організми загинуть чи то від задухи, чи то від масивних шматків пластику. Виходить таке ніби порочне коло. Чим менший діаметр комірки в сітці та чим більша її довжина, тим більше дрібнішого сміття та тварин у неї потрапляє. Якщо ж діаметр комірки буде більшим, а довжина коротша, то тварин врятується більше, але й більша частина пластику залишиться у воді. Морська екологиня та авторка дослідження Ребека Гелм зазначає:
Нейстон і пластик співіснують, вони знаходяться в одних і тих самих місцях. Очищення 90% пластику таким методом означає потенційне знищення 90% нейстону. Використовувати такі стінні бар'єри для збору пластикового сміття, незважаючи на нейстон, все одно, що вирубувати крону дерев задля порятунку лісу.
Гелм проаналізувала опубліковані фото The Ocean Cleanup та помітила у зібраному смітті сотні представників нейстону. Зверніть увагу на червоні кружечки. Міріам Гольштейн, яка працює зараз директоркою Ради у справах якості довкілля США, в 2021 році прокоментувала діяльність The Ocean Cleanup так.
Вони витратили десятки мільйонів доларів на винайдення способу риболовлі. System 2 – це сітка, перетягнута між двома човнами. Ми знаємо, як називається сітка між двома човнами. Це риболовля тралом.
Як бачимо, усе дуже складно. Рухаючись навіть у найповільнішому темпі, у сітку усе одно потрапляють кальмари, великі риби та краби, не говорячи уже про ледь рухомий нейстон. Але залишити сміття в спокої теж не вихід, чого тільки варті сітки-примари, які є абсолютним морським злом. Вони дрейфують в океанічних водах і просто вбивають морських мешканців. Пластикові шматки можуть слугувати плотами для інвазійних видів. Дрібні шматки морські тварини досить часто розцінюють як їжу, а певна частина пластику може бути токсичною. Для вирішення проблеми забруднення потрібен комплексний підхід. І влади багатьох країн, і активісти, і вчені, і рибалки, і великі корпорації повинні співпрацювати і, як мінімум, дослуховуватися один до одного. Чи можливо це? Напишіть, що думаєте про реалістичність такої кооперації в коментарях. Я лише скажу, що у кожної з цих груп є власні інтереси, а обережно виловлювати морське сміття, яке до всього ж дуже дрібне, на мільйонах квадратних кілометрах складно і неймовірно дорого.
Отже, давайте коротко підсумуємо. Людина забруднює океан своєю діяльністю. В силу природних особливостей пластикове сміття концентрується на певних ділянках океану, але ніяких сміттєвих островів чи звалищ посеред Тихого океану не існує, а ЗМІ за багато років сильно викривили сприйняття цього явища, чим насправді заважають його правильній оцінці. Тож наразі на горизонті не проглядається шляхів вирішення цієї проблеми. На горизонті поки, якщо придивитись, дрібний пластик. Висловлюю величезну подяку співавтору цього випуску Дмитру Філіпчуку. Ну а я щиро вдячний усім людям, які подивилися це відео, а окрема величезна подяка, звісно, усім прекрасним людям, які підтримують канал фінансово. Дякую вам, що, незважаючи на все, знаходите в собі таке бажання та можливість і після донатів на Сили оборони виділяєте також посильну суму для підтримки науково-популярного контенту у моєму виконанні. Якщо серед людей, які додивилися до цього моменту відео, є ті, хто лише зараз захотіли долучитися до підтримки мого контенту, то, звісно, в описі ви знайдете всі посилання та способи підтримки. Долучайтесь, буду і вам також дуже і дуже вдячним. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.